Платять за світло, яке не використовують. Мешканці будинку по вулиці Шевченка, триста вісімнадцять просять, аби їм встановили індивідуальні електролічильники. Втім, чиновники їх не чують. За допомогою вони звернулись до народного контролю.
Якщо ви разом громадою захочете то зробити, ми зі своєї сторони поможемо прорухати ту справу.
Пані Юлія показує квитанції. Востаннє довелося заплатити за електроенергію кругленьку суму, хоч лічильник в неї висить. Жінка обурена, чому вона має переплачувати.
Чому, власне, зібралися збори? Через те, що останнім часом у нас не було світла через заборгованість. Оскільки в нас є величезний лічильник, куди скидаються всі покази лічильників.
Одні платять за своє, то, що вони скористували. Другі живуть, вони собі зимою гріються і все. І ту загального того лічильника розписують е, нам.
Люди вже давно просять, аби зробили розмежування лічильника. Підтримує їх і активіст народного контролю Михайло Дідух.
Про те, аби в найближчому майбутньому все ж таки розпочати роботу по розмежуванню е, і встановленню індивідуальних лічильників на кожну квартиру. На протязі декількох днів ми зберемо підписи з мешканців цілого будинку.
З цією вимогою вирушаємо в місцеву адміністрацію. Там команду народного контролю запевняють, наступного року мешканцям будинку по вулиці Шевченка, триста вісімнадцять таки встановлять індивідуальні електролічильники.
Будемо виготовляти технічну документацію на розпуск. Потреба в розпуску десь порядка, якщо в грошах, це буде приблизно мільйон гривень. Виготовлення документації. Та я думаю, що цього року ми подамо, але на другий рік ми вже будемо їх мати. Тобто, ну і зразу паралельно, напевно, що буде стосуватися до робіт, то вже буде кошторис десь робіт.
Ми будемо слідкувати за тим, аби чиновники таки дотримали слова, а люди не переплачували за електроенергію. Ганна Бурбіль, Ірина Дзюбенко, Тарас Романик. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.